Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитись таке питання. Э, скажите, пожалуйста, каменная могила, которая находится возле Мелитополя, это портал? Ну, я так розумію, портал якийсь там світ духів, там, ну, е, мова не йдеться про фізичний портал в даному випадку, це про тонкі виміри. Ну, місце сили, да. Чи портал? Ну, давайте спитаємо. Канал езотеричний, ну не міг я це питання пропустити. Так, добре, дякую за відповіді. Е, ну, добре, давайте запитаємо. Ну, в принципі, чого тягнути? Давайте зразу і запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи кам'яна могила, та яка біля Мелітополя, це портал в тонкі світи? А і скажуть руни правду. Феху перевернута. Турісас. Дагас. Інгус. Ну, дивіться, загалом, да. Загалом, да. Більшість рун позитивних і ще й руни цікаві випали. Ну, до речі, це я, я розумію, чому вона пере... Так, геть із кадру. Геть сказав. Ем, добре. Дивіться, про що мова. Феху перевернута, Турісас, Дагас, Інгус. <clears throat> Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Е, дивіться, про що мова. Феху перевернута. В даному випадку це, ну, пев, певні збитки, да. Наскільки знаю, щось там росіяни пошкодили якраз на кам'яній могилі. Чи то кам'яних тих баб тянуть почали, чи там щось пообстрілювали. Були новини. Про це мова. Окрім того, це мова, що це мені чітко прийшло розуміння, що мова не про матеріальне. Якраз, ну, то, що я кажу, що це про духовні світи. Ну, скажу так, тонкі виміри, тонкі плани, так правильніше сказати. От про те мова. Турісас. В даному випадку це ні, це не, не про якісь дії, це одне значення цієї руни, це якраз ворота. Тобто, ну чи портал? Ну да, портал фактично дійсно. Схоже, що там, ем, схоже, що там що? Що там відбувається? Схоже, що там е, якраз тонкі світи максимально близько підходять відповідно до, е, ну, до нашого фізичного світу. Отак от скажу. Тонкі, тонкі плани якраз там максимально близько знаходяться. Ну, відповідно, не просто так там ті ідоли поставили, правда? Щось древні знали наші предки. Хто там скіфи, сармати, е, мова про них.
Відповідно. От. Тобто, ну, в даному випадку це чітко позначка от якраз воріт. В ворота, ну що, ворота в інший світ. Да, дійсно, так і є. Дивіться, Дагас, ну, трансформація падає, да? Трансформація ситуації, зокрема. Ну, в даному в контексті питання це якраз про перехід. Тобто, те, чи, що я кажу, якщо там попрацювати, попрацювати там, то дійсно можна, ну, поспілкуватися із тонкими планами, із сутностями з тонких планів і так далі. Ну, до речі, з предками також, чому ні? Про це мова. От. Ну, це чітко, як бачите, перехід і куди Інгус. Ну, ось куди. До, з одного боку, було приємне завершення ситуації, була приємна, до речі, відповідь по питанню також. Окрім того, це що? Це ж і, це ж і про плодоріддя в тому числі, да? Тобто, ну, що, що, зокрема, там робили наші предки? Ну, схоже, проводили певні ритуали, якраз спілкувалися із тонкими планами і сутностями, які там мешкають, да? Якраз, щоб вони їм що, урожай вони їм послали, плодоріддя, щоб вродило гарно в цьому році, да? От про те мова. Ну, мені так, принаймні, побачилась картинка. Я так допускаю, що не лише для того, ну, але бачите, в контексті питання руни показали саме от таку відповідь. Тобто, чи портал, да, портал, місце сили, да, однозначно. Не зря, не даремно туди орки лізли, якби. Ну нічого, все повернемо, все повернемо, все повернеться, так як і має бути. Ну, якось так. В принципі, тут коротеньке відео буде, допитуватись особливо, що до чого. Ну, до речі, напишіть в коментарях, чи варто мені далі ще розкопати, що до чого, для чого воно використовувалося і так далі. Ну, а поки що отак. Експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!